Вітаю у студії Євгенія Яцишин з актуальними новинами цього тижня. Франко любив рибалити, ходити в гори, збирав марки та мав колекцію метеликів. Ці та інші факти про Каменяра дізнавались студенти Франкового вишу на квізі. Деталі у сюжеті. Перший в історії університету Франкоквіз – це унікальний формат. Між собою змагаються студенти різних факультетів.
Франкоквіз – це такий формат, який ми вирішили зробити щось і пов'язане з історією, і щось ближче до студентства, тому що квіз – це все-таки щось таке більш про молодіжне. От, і вирішили, що це буде як ніколи важливо розповісти студентам, що таке, власне, біографія Івана Франка, щоб вони дізналися більше, щоб вони, власне, спробували свої власні сили у знаннях про нашого патрона університету.
Зареєструватись для участі у змаганнях можна було онлайн, заповнивши форму. 7 команд вирішили поборотись за кубок. Питання стосувалися і біографії Каменяра, і його творчості. Над підготовкою працювали профком університету разом з Інститутом франкознавства. Організатори намагались сформувати питання так, щоб було не тільки пізнавально, а й цікаво.
Напевно, для того, щоб молодь сьогодні цікавилась Франком, потрібні, власне, такі заходи, на якому ми з вами сьогодні побували. Тобто це абсолютно невимушена атмосфера і це бажання пізнання. І сьогодні, власне, студенти дивували тим, що вони прийшли сюди із власного бажання і з бажання пізнати глибше і Франка, і той університет, в якому він навчався, і, власне, ту епоху, в яку він жив. І це дуже гарна ініціатива, яка виходила, власне, від студентів.
Люди з вогником – саме так характеризує Наталія Тахолос усіх, хто взяв участь у заході. І сьогодні вогник допоміг перемогти команді «Геородина» географічного факультету. Учасники кажуть, що творчість Франка на парах не вивчали, але й попри це знають його.
Частина команди готувалася, частина ні, але ми беремо часто участь в таких іграх, то трошки вміємо грати. Питання були цікаві, в більшості ми відповідали зразу, не дочитуючи питань, але деякі питання були прикольні, таке, що заставили подумати.
Франкоквіз стане традиційним у Львівському університеті, а його формат будуть вдосконалювати щороку. Тому не прогавте наступний, адже студентами ви будете лише раз. Євгенія Яцишин, Андрій Вовк, Franko TV. Книга, яку презентували в понеділок в університеті Франка, розкриває історію нашої альма-матер та діяльність Грушевського та його учнів. 20 травня відбулася презентація книги «Каталог студентів Михайла Грушевського Львівського університету» Володимира Качмара у співавторстві з Віталієм Тильваком та Святославом Журавльовим. Завдяки цій книзі як і викладачі, так і студенти університету можуть дізнатись про викладацьку діяльність Михайла Грушевського, Та хто був його учнями. У заході взяли участь студенти та викладачі нашого університету, дослідники постаті Михайла Грушевського, історики та всі, хто зацікавлені у виданні. Зокрема, на презентації були і самі автори книги Віталій Тельвак та Володимир Кочмар. Як розповів нам один з співавторів, ідея написання книги прийшла на одній з конференцій, а на дослідження та її написання вони витратили цілих 6 років.
Для університетського його життя, для університетського середовища важлива подія, яка пов'язана з тим, що кожен новий етап він визначає наші знання про Михайла Грушевського, професора нашого університету кінця 19-го, початку 20-го століття.
Мене цікавила тема тоді, взагалі, як українці добивалися свого університету. На Михайла Грушевського там десятки статей про це. Цікавився Винаром, який писав про Грушевського. Ну і так воно закрутилося. І дуже, дуже, дуже добре, що воно вийшло і так реалізовано.
Українські взори. Збірка Ольги Бачинської у науковій бібліотеці Львівського вишу презентували передруковану книгу знавчині української культури та громадської діячки Ольги Бачинської. У новому виданні зібрали народні орнаменти та замальовки українських вишитих речей у 20-30-х роках минулого століття. Дослідницька команда працювала над книгою понад 8 місяців. Вона оцифрувала експонати з колекції, які зберігалися у філії Стрийського краєзнавчого музею «Верховина».
Наша група зробила виїзну експедицію до міста Стрия. Завдяки фотографу і сучасним засобам ми оцифрували цю колекцію. Потім 3 місяці тривали розшифровки усіх надписаних приміток, які зробила авторка, дизайн і безпосередньо друк видання.
Це буде дуже цікаво вишивальницям і людям, які займаються етнографією, тому що зібрані зразки, фактично Бачинська об'єднала всю Україну. Там є Західна Україна, там є Центральна Україна.
Їх моментально полюбили мільйони українців. Квитки на їхні концерти розкуповують за лічені хвилини. Український театрально-музичний гурт «Шмальгаузен» завітав до Львівського університету. Підспівувала пісні, які припали до душі багатьом, і наша журналістка.
Скільки йому в біса років? 10? 9? Господи, та я по батькові назву тобі кожного з генералів Наполеона, а він, напевне, навіть не знає, хто це такий. О, Господи, невже тобою справді керує ось ця бездумна пристрасть?
Емоції перехоплюють дух. До зустрічі зі своїми кумирами лічені хвилини. Та поки натовп подумки підспівує вподобані пісні «Наново», «Сонамур», «Кров і вино» та «Джесіка».
Виступати перед студентами для гурту «Шмальгаузен» не в новинку, бо він утворився в університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, і першим слухачем було саме студентство. 17 травня у 12-му гуртожитку Франкового вишу молодь мала чудову нагоду зустрітися з новаторами в українській естраді жанру, що поєднує в собі поп, кабаре, шансоньє і джаз. Під час заходу присутні почули з перших вуст про історію створення і розвиток гурту і активно ставили питання своїм улюбленцям. Додало барв у цей день виконання співаками декількох пісень.
Корсарам айсберг і пісок, по землі де сніг, туман і сам прямує рок.
Студенти поєднали приємне з корисним. Кожен міг долучитися до збору на FPV-комплекс для ДПСУ. Ініціаторами були факультет електроніки та комп'ютерних технологій спільно з громадською організацією «Молода дипломатія». За зустріч вдалося зібрати близько 23 тисяч гривень. Також на інстаграм-сторінці студуряду розігрують координаційний листок з позначками усіх учасників гурту. Тож долучайтеся, аби отримати омріяні підписи творців нового українського мистецтва. Вікторія і Анастасія часу даремно не гаяли, тож свої автографи отримали вже після заходу, неочікувано перестрівши кумирів.
Ми це чисто випадково, ми просто тут стояли і ми побачили, що якраз гітару несе. І
ми взагалі не ставили ставки, що нам дадуть автограф, ми взагалі, але ми це змогли. Моя сестра дуже просила хоч когось одного, але я змогла. Так. Хоча б Жені, як так, ми дуже вдячні Жені.
Шалені враження присутніх доводять, що ця зустріч запам'ятається їм надовго.
Сподобалося, як комунікував гурт з усією аудиторією, що вони були дуже відкриті, що вони відповідали, старалися відповідати на всі запитання.
Мені дуже сподобалася їхня відкритість, їхня комунікабельність. Ну, тобто навіть не було враження, що це там якийсь топовий гурт. У мене було таке враження, що я цих людей вже знаю 100 років, мені надзвичайно сподобалось, і зараз я обов'язково хочу на їхній концерт.
Успіх проєкту «Шмальгаузен» його учасник Михайло Матюхін пояснює так.
На все свій час, на все своя доля. Ну, насправді, у кожного проєкту є свій час, коли він будує, розуміє жанр, стиль, подачу і тому подібне.
Ми пам'ятаємо це щохвилини, кожного дня про те, що нас зараз захищає наше військо, яке потрібно підтримувати. І як мінімум можемо нагадувати собі це нашою українською мантрою.
Анастасія Одинець, Андрій Вовк, Franko TV.
Отже, це були всі новини на сьогодні. Бажаю всім гарної здачі сесії та до нових зустрічей. Па-па!